В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак. Вітаю! Сьогодні у випуску. Десять випадків захворювання на кір зареєстрували на Закарпатті протягом першого півріччя цього року. Ситуація в Україні невтішна. Благодійна допомога затримується. Більше п'ятдесяти трьох тонн вантажу чекає визнання статусу гуманітарної допомоги на Закарпатті. Дуби розбрату у провулку Туристичному в обласному центрі зрізають реліктові дерева. Десять випадків захворювання на кір зареєстрували на Закарпатті протягом першого півріччя цього року. І шість випадків лише у червні. Лікарі стурбовані, хвороба прогресує. Серед постраждалих в основному діти. Нагадаємо, в Одесі від ускладнень після кору вже померло двоє неповнолітніх.
Реєструються спалахи в організованих колективах і, зважаючи міграційні, туристичні процеси в Закарпатській області, то медики і епідеміологи дуже насторожені і тому рекомендуємо все ж таки батькам, пропонуємо провести вакцинацію своїм дітям. В групі ризику, звичайно, є дітки в садочках, тобто це є закриті такі колективи, офісні працівники.
Спеціалісти зауважують, вірус кору малостійкий в навколишньому середовищі, швидко вмирає під дією сонячного світла, ультрафіолетового опромінення та дезінфікуючих засобів. У приміщенні, де знаходилася хвора людина, небезпека інфікування зберігається лише тридцять хвилин. Вірус не передається через третіх осіб, предмети побуту, одяг, іграшки. Привітрювання та вологе прибирання достатньо для розриву механізму передачі збудника кору. дев'ятнадцять населених пунктів залишилися без електроенергії через негоду, з них три повністю та шістнадцять частково. В ніч з п'ятого на шосте липня над областю пронісся буревій зі шквальним вітром і потужним дощем. Енергетики відновлюють електропостачання, негода повалила і аварійні дерева. На щастя, травмованих та постраждалих немає.
Станом на шістнадцяту тридцять на території Закарпатської області залишаються знеструмленими один населений пункт повністю та шість частково. Це е, населені пункти Берегівського, Тячівського та Великоберезнянського районів. Також відсутнє електропостачання на вулицях Годинки та Капушанська в місті Ужгород. На місцях працюють аварійні бригади райелектромереж. Окрім цього, підрозділами Де Ес Ен Ес області вживалися заходи по ліквідації наслідків падіння дерев. Ужгородські рятувальники виїздили на вулицю Можайського, де дерево впало на дитячий майданчик.
Від вітру в Ужгороді на вулиці Плеханова впало дерево, яке перекрило дорогу і обірвало проводи. Рух автотранспорту ускладнений. Через зрубані дуби розгорівся скандал. У провулку туристичному обласному центрі росте дубова алея. Минулоріч на ділянці, що знаходилася поруч, розпочали будівництво. А кілька днів тому два дуби, які ростуть поруч зведеного бетонного паркану, радикально обрізали. Сусіди бояться, що така доля спіткає й інші дерева. З подробицями Марія Лукей.
Борис Кузьма двадцять років милувався красою цих могутніх дубів, а тепер бореться за їхнє життя. Новий сусід почав активну розбудову своєї ділянки і отримав дозвіл на обрізку дерев.
Коли рили цей забор, зрозуміло, що я не можу утверждати, що навмисне, але пошкоджили кореневу систему, і один з дубів, частина його була висохша. Частина, ще раз повторюю, він ще й листя залишилося за новий рік, листя залишилося на ньому.
Нещадне поводження із деревами почало тривожити пана Бориса і тому, що сусідська ділянка знаходиться на підвищенні. Перший ліпший дощ може викликати перезволоження ґрунту, а відтак і ризик зсуву.
Величезна коренева система, яка тримає цей берег і утримує воду, утримує всю систему насаджень, які тут утримує ці потоки, які йдуть звідси зверху під, під час дощів.
Заспокоює ужгородця еколог. Поки поряд є інші дуби, зсувів не повинно бути, а дерева дійсно були аварійні.
Це дерева були висохлі і згідно правил утримання зелених насаджень в населених пунктах України щорічно проводяться обстеження і виявляють наявність таких дерев, висохлих або аварійних, які відповідно підлягають, скажімо, вилученню.
Міській раді стверджують, все законно. До обрізки дубів їх оглянули фахівці.
Власник цієї земельної ділянки звернувся стосовно надання погодження на проведення робіт з зрізу сухих дерев. Комісія була з виходом на місце, було зафіксовано сухі дерева, які були в результаті складений акт, і на підставі цього акту, акту було надано погодження, ордер на зріз.
На цьому історія з алеєю дубів завершена. Припис на обрізку стосувався лише цих двох дерев. Усі інші ще щонайменше сто років будуть радувати мешканців цього мікрорайону.
Сьогодні на Закарпатті поховали полеглого на Донбасі військовослужбовця сто двадцять восьмої бригади сорокарічного Володимира Бричака. Боєць загинув від кулі снайпера під Горлівкою в ніч на четверте липня. Володимир Бричак народився тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, жив і працював у Берегові. Службу в зоні АТО після закінчення строку мобілізації продовжив за контрактом. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі містяни.
Э, Знает его как э, со стороны, он был человек очень позитивный. Я заметил, что этот человек очень ответственный. Он э, любил свою работу. Именно, я не скажу, это работа, э, э, он относился к, к АТО Очень ответственно, да.
дванадцятирічна дівчинка загинула під колесами авто у Чорнотисові на Виноградівщині. За кермом був житель сусіднього села. Трагедія сталася близько сімнадцятої години на вулиці Головній. Правоохоронці встановили, що водій «Опель Астра», тридцятичотирирічний чоловік, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Саме там на велосипеді їхала дівчинка. Зіткнення не вдалося уникнути. Дитина від отриманих травм померла. Поліція освідчила водія на стан алкогольного сп'яніння та затримала. Розпочали кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Водію загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Він на даний момент перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. В Ужгороді горіли одразу три авто. Близько третьої години ночі на вулиці восьмого березня спалахнув автомобіль «Фольксваген». Легковик знаходився на прибудинковій стоянці і вогонь перекинувся ще на два сусідні автомобілі. Пожежу рятувальники загасили за півгодини. Причини займання та нанесені збитки встановлюють правоохоронці. За даним фактом розпочато кримінальне провадження щодо умисного пошкодження майна через підпал або вибух.
Volkswagen е, згорів повністю. Е, Машина Suzuki м, по- отримала досить е, такі серйозні пошкодження. Найменше постраждав автомобіль Део. Таке правопорушення карається позбавленням волі від трьох до п'ятнадцяти років.
А у приміському потязі Тересва-Королева виникла пожежа. Інцидент трапився на залізничному переїзді в районі села Боронєва Хустського району. В моторному відсіку загорілося диспаливо. На цей момент в потязі перебували вісімдесят пасажирів, машиніст та його помічник. шістдесят п'ять людей вийшли самостійно, ще п'ятнадцять евакуювали рятувальники. Пошкоджений потяг відтягнули на станцію Хуст. Рух залізницею повністю відновлений, травмованих немає. Закарпаття посідає п'яте місце за показником виробництва сільськогосподарської продукції в Україні. Такі дані оприлюднив під час брифінгу директор департаменту агропромислового розвитку. У сільськогосподарській галузі в області працює більше тисячі підприємств. Розвивається як тваринництво, так і рослинництво. Посадку культур здійснили на території Іршавського, Ужгородського, Мукачівського та Хустського районів.
Аграріям області в минулому році зібрано рекордний для всіх період урожай зернових культур. Це чотириста дванадцять цілих чотири десятих тисячі тонн зерна. Трошки в нас цього року, як говорять, не способствувала погода. І за квітень-травень ми понесли деякі збитки, по, особливо по персикам, абрикосам, де в нас недобор урожаю буде, думаю, десь до сімдесяти відсотків. На жаль.
Позитивна тенденція спостерігається в розвитку тваринництва. Підприємства закуповують велику рогату худобу для виробництва молока та м'яса, також свиней, овець та птицю. У цьому секторі найбільш успішно працюють господарства Хустського, Берегівського, Тячівського та Ужгородського районів.
Виступи пересувних цирків з тваринами заборонили на території Мукачева. Таке рішення ухвалили шостого червня на засіданні сесії міськради. З відповідними пропозиціями до влади зверталися громадські організації та активісти. Йдеться про заборону розміщення цирків, у програмі яких є виступи тварин з метою їх захисту від страждань та загибелі. Нагадаю, з листопада минулого року у Верховній Раді очікує розгляду законопроекту щодо захисту тварин від жорстокого поводження, зокрема використання їх у пересувних цирках.